У мене так багато змін під час війни, тому я під час війни, е, е, як це сказати, зустріла чоловіка. Так, це було дуже для мене несподівано, але це якось по-іншому, не так, як у мирному житті. Ти, е, ну, мабуть, десь підсвідомо на внутрішньому якомусь, е, але я була впевнена, ну, і, і зараз, <laughs> що буде все добре. Я, може, трохи сумбурно кажу, в мене просто емоції переповнюють, чесно кажучи. Змінилися цінності, і ти, мабуть, цінуєш е, наверно, кожну, кожну хвилину. І розумієш, що треба цінувати, радуватись кожному дню особливо. Це я зрозуміла.
Кохання під час війни, яке воно?
Складне, пережив... ну, переживаю за нього, і коли він на службі. Ну, а взагалі воно зближує, навіть коли довго не бачимось, зближує кохання. Бажаємо миру, саме головне, і щоб сьогодні було спокійний день, і щоб всі люди закохані відмітили зі святом своїми другими половинками. Щоб не було таких, ну, повітряних тривог, ракети, щоб, ну, де-то було можна, можливість посидіти, відмітити.
Кохання, воно завжди є, воно завжди буде. І я завжди, я ще вважаю, що саме кохання, воно має таку рушійну силу до всього і в першу чергу до перемоги вести нас. Для мене ідеальний День Святого Валентина, ви знаєте, а, разом зі своєю людиною коханою. Тобто, ну, це не має бути десь там за кордоном, там Мальдіви, Балі. Просто людина повинна бути рядом, поруч <laughs> і все.
Чи вміють мужчини по-справжньому кохати?
Вміють. А вже ж вміють. Все залежить від люблячої людини.
Чи святкуєте ви сьогодні цей день?
Ну, як можна святкувати в... при таких, скажімо так, при таких обставинах? Дуже тяжко, але якось відсвяткуємо.
День Святого Валентина я особливо не відзначаю, але я вірю в те, що в День Святого Валентина треба, по-перше, кохати самого себе, бо ви єдиний скарб для себе. І тому зараз я йду в який-небудь торгівельний центр, щоб відзначити цей день хоча б на самоті. Бо настрій треба підіймати навіть під час війни, бо це дуже важливо. Ви дуже для себе важливі.
Я вже забыла за це кохання. Я вже сорок пять лет <clears throat> замужем за одним человеком, и Ну, довольна своей жизнью. Ну, вот это сейчас, конечно, очень сложно. Ну, стараемся выживать, стараемся выживать. В общем, все нормально. Будем ждать победу.